Останні тижні Росія постійно підвищувала ставки. Росія перегнула палку, чим викликала роздратування навіть в Білому домі. Бачили скільки хвилю критики з боку Трампа в бік Путіна, наприклад, абсолютно збожевільний, грає з вогнем. Це лише деякі цитати, які от не привожу, що звучали останнім часом. Чому так було? Тому що була певна модель домовленостей. І Віткофф її фактично оголошував. При цьому США навіть були готові визнавати Крим російським. А потім з'явилися заяви після першого раунду переговорів в Стамбулі, з'явилися заяви російської сторони. А, про те, що ми створюємо буферну зону, тобто ми захоплюємо нові території, які не входили в модель, яка була попередньо зрозумілою вже сторонам. Б, Радянський Союз жив. Знаєте ці заяви? Тобто ми маємо, ми маємо претензію на всю територію Радянського Союзу, не тільки Україну, не тільки всю Україну, яка вже має угоду по мінеральну угоду з США, яка вже формально і неформально відходить в зону впливу США, але на весь пострадянський простір, включаючи Кавказ, Середню Азію. І це знову виникла тема з так званою нелегітимністю Зеленського, яку знову почали російські джерела активно прокачувати. Мол, з ним ми підписувати нічого не будемо, там потрібно вибори і все решта.
Це просто чергова причина, це, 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 це просто черговий привід е, взагалі не е, йти на якісь компроміси, тобто розмова про нелегітимність президента українського.
США це сприймає. Ні, це підвищення ставок. Уявіть собі, що ми з тобою, ми з вами домовилися, е, не знаю, грати в футбол сьогодні ввечері. А я приходжу на поляну і приходжу весь в щитках, в броні і кажу, ні, ми будемо грати американський футбол. Ну, це намагання Росії після першого раунду, їй здалося, що вона може змінити правила, ще раз підняти ставки. Вона почала піднімати ставки. США це викликало агресію. Українська атака, мені здається, трошечки вплинула на, на це становище Росії, хоча ми чекаємо помсти. Формат цієї помсти і сам факт її ще обговорюють, обговорюється, дискутується за кулісами між, міжнародної політики. Е, йде складний діалог між, між безпековими структурами США і Росії. Але в цілому весь цей, весь цей процес призвів до певного, ну, певного спускання шин в Росії. І в США цим були певний час задоволені.